Всім привіт, хто чекав порятунку ось цього бідосі. Пройшло, напевно, вже десять днів. І ось так він у нас підтягнувся. Сухенький, все із ним добре. І не дивлячись, що це не дуже влучний час для укорінення, але у нас немає іншого вибору. І потрібно дати цій рослині шанс, можливо, щось з того вийде. Беру ось таку баночку стареньку і на дно, на дно я насиплю кору з орхідей. Я просто сподіваюся, що е, якась волога буде туди доходити на дно. І ця кора буде такий створювати мікроклімат вологий, до якого будуть тягнутися коріннячка. Ну, тут є і там уголь активований є, і там все нормально із цим. Є у мене ось такий вже намішаний ґрунт. Це покупний ґрунт для сукулентів. Сюди трохи додано вермікуліту, трохи додано дрібного, дрібного керамзиту і трохи лечузи. В ідеалі потрібно було б піску ще додати, але у мене його немає. Ось така у мене лопатка є, саморобна, імпровізована, але дуже улюблена. Дуже люблю я нею працювати. Дуже зручно. Вона гнучка і все добре відбувається тут із нею. Тому так, ось так ми, ось так ми зробимо, зробимо, ось так розкладемо зовсім вже е, крупні частини приберемо. Так, тут торфа дуже багато в цьому ґрунті, але ж тут і багато мінеральних речовин. Торф буде тримати вологу і буде намагатися підтягнути тоді, туди корінці. Так, і що я ще зроблю? То я це візьму ось такий грандіс, укорінювач.
І поставлю і насиплю цього грандіса. Ось так розсиплю його трохи. Трохи розсиплю, розгорну. Ось так. Нехай буде. Так, ось ці прибираємо, знову ж таки. Так. Так, ось це ми зробили. Ґрунт сухий, тому трохи я його, трохи я його збризну. Ось так. І все. Від цього красунчика ми просто відправляємо сюди дубкою. Ось так. Ось так. Трохи його придавимо. І все. Е, тепер що потрібно робити? Потрібно оприскувати його ось так, час від часу. І, напевно, я це буду робити не більше, ніж раз на два тижні. Буду оприскувати. І буде він там сидіти під досвічуванням, під зимовим. Будемо споглядати, спостерігати. Ось так у нас буде це все сидіти до весни. Будемо далі з вами спостерігати. Я вам просто покажу, що у мене ось тут, ось тут такий дитячий садочок, де у мене то хворі кактуси, то ще якісь. І ось ці, бачите, вже з корінчиками ось такими. Не видно вам корінчики. Але їх ще зарано саджати в горщик. Нехай ще більше. Ще більше, нехай вони підтягнуть корінці, щоб їх посадити можна було хоча б в маленький горщичок. От. А посадимо ми, якщо ми вже із вами зайнялись, посаджу разом із вами, зараз покажу. Разом із вами посадимо сукуленти, які у мене там листячка відпали. Точно так, ось так. Насипа, насипала кори, тепер насипаю, насипаю цього ґрунта. Насипаю ґрунта. Так, ось так. Сильно великий ми прибираємо. Ось так.
І, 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 і. Що ми робимо далі? Далі у нас ось таке листячко, бачите, вже з корінцями. Ми ці корінці ось так намагатимемося вкласти сюди. Так, один. Далі на другому трохи менші. Ось так ставимо. Скільки у нас тут їх є? Ага, ось ще є. Не фокусується. Ось ще є. О, а тут навіть, бачите, вже живчик поліз. Не фокусується на, на цьому камера. Але потрібно трошки акуратно, акуратно це робити. Так, ось тут приріс прям дуже гарно. І теж я просто їх хочу відсадити звідти, щоб вони вже сиділи тут окремо і аж до самісінької весни, щоб вони сиділи. О, і тут вже дитинчатко ось таке. От. І до самісінької весни я хочу їх усадити, і нехай би вони вже росли. Так, і тут трохи зараз візьмемо дрібної землі. О, ось так. Це розгребемо. Все. Вважайте, що діло зроблено. Е, також таким ж чином поливати не будемо поки що, тому що там корінці я притоптала, через пару-тройку днів я його оприскаю. Отже, чекайте, ось це не дуже гарно. Чекайте нових серій. Поставлю, він буде стояти і не буду його зачіпати. Нехай. Післязавтра десь побризгаю їх. І також буде під досвідчуванням. Отже, всім па-па, підписуйтеся на канал, слідкуйте за моїми експериментами. Бувайте! Па-па!